Пане Дмитре, пам'ятаємо заяву Залужного, головнокомандувача Збройних сил України, що для того, аби перемогти Росію, йому потрібно було триста танків, шістсот-сімсот Б М П, п'ятсот гаубиць, і тоді цілком можна реально вийти на межі двадцять третього лютого. Байден так зі своїм візитом анонсував, ми вже оголошували яку підтримку, чи це означає, що зовсім скоро ми витиснемо Російську Федерацію на кордони двадцять дев'яносто першого року?
Ну, давайте подібні сценарії залишимо мольфарам і Арестовичу. Я ще раз підкреслюю, вангувати з приводу е, того, коли закінчиться війна, чи давати на загал плани Генштабу Збройних сил України, це справа невдячна. Але мовиться про те, що прискорений характер військово-технічної допомоги – це основний каталізатор подальших військових успіхів Збройних сил України в моменті деокупації. Я нагадаю, станом на лютий місяць ми вже звільнили близько сорока відсотків окупованих територій України. Тобто в двадцять третьому році ця позитивна тенденція буде продовжена.
Дмитре, чи достатньо техніки, анонсованої Джозефом Байденом, президентом Сполучених Штатів Америки, для того, аби переломити хід війни?
Ви знаєте, техніки ніколи, як і озброєння, ніколи не буває достатньо. Тим більше, якщо брати до уваги, що Російська Федерація, ну, у неї є суттєві запаси і, відповідно, снарядів, і важкої бронетехніки. А тому будь-яка підтримка, а не будь-яка, Сполучені Штати, наші західні країни вже надали військово-технічної допомоги тільки зе ес у на суму більше п'ятдесяти мільярдів доларів, а це дванадцять річних оборонних бюджетів українських, е, тільки зміцнить наші оборонні і наступальні спроможності. Тому можемо, ну, вітати будь-яку допомогу. А я ще раз підкреслю, це не будь-яка, а наступаль-, види наступальної зброї, які дають можливість, е, кардинально змінити хід подій в двадцять третьому році.